Чекай, запускаємо чи привітаємо, чи вітаємося?
Я не знаю, я боюся привітатися.
Ну, то все, я потім сам привітаюся.
Хай нахуй йдуть.
Всім здорово, з вами знову я Остап, зі мною сьогодні tepchik, і ми будемо вгадувати блоки в Майнкрафті. Як це буде виглядати? Ми кожен загадуємо один одному блоки і по черзі задаємо один одному питання, на які маємо там відповідати. І таким чином маємо вгадати блок, ну, хто з нас який загадав. Тобто, хто перший там відгадує з нас цей блок, той і виграє. Коротше, я думаю, по ходу відео ви самі зрозумієте суть, тому я бажаю вам приємного перегляду. Погнали. Так, пацани, якщо що, ми вже з tepchikом такий перший раунд тестовий зіграли, так що ми вже профіки.
Я зараз.
Так, вибираємо блок, що тобі загадати? Що тобі загадати? Таке буде, пофіг. Не знаю чого, але. Так, я перший. Цей блок можна скрафтити?
Ні.
Не можна скрафтити. Чекай, не можна. Блять, ще, то я забираю те, що можна скрафтити, так?
Те, що не. Бля, погане запитання.
Чекай, <laughs> а що я сказав взагалі?
<laughs> От я на нього теж. Чи можна цей блок скрафтити?
Ну, ти сказав ні.
Ну, типа,
Значить, я забираю ті, що не можна скрафтити.
ні, ну. Ні, наоборот, ти забираєш ті, що можна скрафтити.
Ті, що можна скрафтити. Ладно, тоді. Ти пізати дурак? Та я нічого не заберу.
<laughs>
<laughs>
Ну. Якщо його не можна скрафтити, то ти зараз його просто вибереш.
Логічно.
Ну, ти його видалиш, та й все. Тобі треба вибрати те, що ти можеш скрафтити.
Ага. Поняв, все. Тоді так. Перший нахрен. От його стіл зачарування нахрен. Бам-бам-бам, все вроді на.
Давай так, цей блок спавниться до 80-ї висоти. Ну, 60-ї, ладно.
Типу, чи він в шахті спавниться?
Ну, під землею.
Ні, він не під землею.
Ну, до 80-ї висоти це я маю на увазі, типа, гравій, той, траву.
Ні. Та я грибу ж там спавниться нахрен. Ну, коротше, він не зі шахти, типу. То все, що в шахті спавниться, забирай.
А обсидіан, ну, обсидіан по факту спавниться.
Не можеш забирати його, да. Щоб не плакав. <laughs> Так, моє питання саме жорстке. Цей блок спавниться в простому світі?
Да.
Поняв, так, значить, земля незеріт нахрен. Нормально, наполовину вже є, навіть більше половина.
Ладно, цей блок спавниться в обичному світі.
Та.
Блять, я дебіл.
Ти не то забрав?
Я й забрав ти сюди камінь, то він був?
Ні.
А, ну то все.
Ну пофіг. Та ти заграв, ти вже два блоки мене підмахнув просто, що я тобі так сказав. Коротше, іменно на текстурі того блока є сірий колір, типу.
М.
Ну, по факту, да.
Добре, так, значить. Ну такий.
Ну, як тобі сказати?
Ну, тут типу сірий, чорний іменно.
Ну, він є. А, ну, я би не сказав, що...
Поняв, то все.
Ну, коротше, ладно.
Добре.
Ну, він є, потім, щоб не той. Він є. Це водяний блок. Ну, типа, як лід, оце, що під водою.
Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Він з водою взагалі не пов'язаний.
А я ж задав це питання, да?
Ну, ти запитав, чи воно щось з водою пов'язане.
А воно добувається?
<laughs> Ти дурак. <laughs> Якщо я зламаю цей блок, з нього може випасти іменно ресурс? Якийсь, як я тоді питав.
Іменно ресурси. А що тут з ресурсів?
Ну там випадає самий блок, чи випадає цей. Щось може випасти.
Ну, самий блок.
Самий блок випадає?
Ні, ну, як тобі сказати?
Ну, без шолку, без нічого, просто от.
Дивлячись як ламати.
Як просто рукою зламати, ну, кіркою зламати він. Коротше, з того блоку щось добувається, чи ні?
Ну, я Ну да, але не той блок.
Добре, тоді все.
Мені здається, ти вже видав той блок.
Може бути. Тому що. Та йди нахер, топчик, ти баран. Ну, похер, нас давай поки що.
Цей блок можна скрафтити?
Та. Ну, типа, той блок можна і добути, і скрафтити, так скажу.
Добути і скрафтити.
Це є якась руда.
Ні.
Пиздець, ну все, tepchik. Чекай, якщо це не руда, то я забираю руду.
Ну.
Пиздець. Ну, в мене тепер, в мене лишається гравій і камінь. <laughs> Який ти дурак, нахрена хоч ти вгадай.
Ти не виграв.
Я знаю, що я не виграв, блядь. Давай хоч ти вгадай. А що ти загадав взагалі?
Земля.
Пиздець.
Дьорн.
А коли я його видали?
Ну там, може, когось сірий, бо там сірий кусочок і 2 пікселі.
Та ні, в мене вона ще раніше було.
Ну він є. А ну, я би не сказав, що...
Поняв, то все.
Ну, коротше, ладно.
Добре.
Ну він є, потім, щоб не той. Він є. Цей блок спавниться обично щось.
Та.
Упростив завдання. Це поршень.
Ні, то не поршень.
Це динаміт.
<laughs> Ти дебіл. Ні.
Цей блок має жовту текстуру.
Та, має.
Це сіно?
Та.
Ура!
Ну, ти грибець з питань пішов. Давай ютуберів підводимо.
Давай логотип краще.
Логотип?
Да.
Ну давай логотип.
Єбать.
Йоп твою. Та я тут пів логотипів не знаю, ти що махнувся?
Пф, боже, чо?
Ні, але давай такі, щоб їх було реально вгадати, а не цей. Добре, хай буде то, не знаю що, але.
Ай.
Так. Добре. В тій програмі можна переписуватись?
Ні.
Не можна. Імгур. Коротше, я забираю те, що я не знаю. В Тіктоці можна, біткоін забираю. Інстаграм можна, Spotify не можна, по ідеї. Що це за блок лави? Що ти лахаєш? Я вже забрав щось? Ти їбла нахер! Ти Spotify загадав?
Біткоін.
Ти ідіот! Блядь, перезапускай зараз. Дебіл. Там можна переписуватись.
Да.
То все.
Типу, в програмі можна слухати музику. Ну, типу, там, поняв, от як Spotify, YouTube, Google. Ну, типу, що там можна щось включити і слухати. От, наприклад, Netflix вроде тоже.
Блін, я не знаю, до речі. Ну це таке питання.
Ну, типу, як TikTok, щось таке. От у Discord теж можна слухати.
Блядь, я не знаю. Ну, по ідеї можна. Ну, типа як?
Можна?
Ну, то не така. Ну, коротше.
Ну, коротше,
Забирай там, де взагалі нічого не можна слухати. Ця програма пов'язана, типу, з іграми.
ні. Ну, в принципі, да, але прям щоб ігри грати, ні. Більше як обговорення може. Може і то не дуже сильно.
Коротше, ладно, Snapchat забираю. На Xbox з іграми пов'язаний, TikTok не пов'язаний.
Ну, я би не сказав, що. Ну, ладно, не пов'язано. Ну, типу, як саме пов'язано?
Ну, іменно, чи там можна бавитись щось, іменно, чи то якась компанія, там, де якісь ігри.
Грати там. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, не можна, не можна.
Ну, Xbox з іграми пов'язаний, TikTok не пов'язаний.
Мгм. М.
Instagram теж не пов'язаний. Наприклад, Hypixel пов'язаний. Ну, ВК теж, ВК можна ігри бавитись. От TeamSpeak, ну, він пов'язаний по факту.
Та можна дивитися відео?
Можна.
Можна?
Можна. Так. В тій програмі можна, типу, загружати там свої відео.
Да.
Так. Ну, Google і Chrome я забираю.
Ну да. То там можна переписуватись?
<laughs> Ні, не думаю, що ні. Бля, мені здається, це ще після першого питання то видав. Ну, пофіг. <laughs>
Ну, в мене одне питання осталося. Якщо воно правильне, то ще одне.
Добре. На тій іконці є синій колір?
Ні. Це браузер?
Ні.
Це YouTube?
<laughs> Ні. Що там ще лишилось?
Всё.
<laughs> Я кажу, ти після першого питання я, походу, забрав.
Ой, добре. Там є на тій іконці червоний колір.
Да.
Ага. Ти Pinterest?
Да.
Добре, тоді ще, бля. Ну, 1-1. У мене знаєш, що було?
Що?
Netflix. <laughs>
Я його ще на першому видав.
Так я так і про що й говорив. Два ютуберів.
Що за... Давай.
Давай, let's go.
Ух ти шо, дурний?
Ой-ой-ой-ой-ой. Та ти що, та ти що, та ти що.
Это по... Не, ладно, почти знаю.
Я вже поставив. Ого, ти починаєш, що це сталося.
Ого. <clears throat> Цей тип знімав до 18-го року.
Та.
А я не знаю, хто знімав після 18-го.
<laughs> Та ти його знаєш по-любому. Забирай тих, що не знаєш.
Тумка? Це Тумка?
Ні-ні-ні.
Це Іт?
Та ти дебіл, блядь. <laughs> Так. Цей ютубер на даний момент знімає Майнкрафт далі.
Чекай, гляну.
<laughs> Дебіл. Ну, нехай буде там, навіть якщо не там раз в місяць Майнкрафт випускаю, то теж рахується.
Ну, да. В нього були серіали.
Та.
Ну,
Були.
блядь, я що знаю, якого були.
<laughs>
Ладно, я думаю, в Дріма не було.
Добре, це іменно такий old Minecraft.
Да.
Old Minecraft, добре, тоді.
Це два друга?
Ну, блядь, ну це залежить.
Ну, типа, як тобі сказати? Добре, давай так.
Таке питання.
Ні, давай так, щоб зразу забити два зайця. Вони разом знімали дуже довго.
Хто вони? <laughs>
Ну, люди.
Ну да. Знімали. В того ютубера більше 5 мільйонів підписчиків на каналі.
Що їбать? Вроді би ні. Ні.
Не більше.
Вони знімали Криптогород.
Ні. <laughs> У мене є дуже жорстко. А ні, ну добре. Ну, коротше, похер, він знімав серіал Brawl Stars в Майнкрафті.
Ні.
Не знімав. Піздець, що ти мені дало, я їду тільки забрав. <laughs> Бля, якщо ми згадали одного і того самого, то взагалі буде сильно.
В нього дреди є?
Ну, до речі, зараз нема. <laughs> Ну, на скіні є.
Ну, на цьому, на... Це Едісон?
Ти дебіл.
В смысле ні?
На скіні є, кажу.
Ну.
Ти ідіот? Бля, дійсно, що дреди є, чи що?
А, це і цей, той. Як його звати? Жека?
Та.
Ізі.
Дай мені тепер, я ще маю шанс.
<laughs> Ах, які ти лошара.
Я знімався колись в нього в відео.
Та ні.
Ти піздець.
Ти в твою якоїсь масі відео?
Та.
Кого?
Я одного тільки того, що я вибрав, я забираю. Ну то кажеш, то Едісон?
Ні.
Піздець. А хто то?
Терсер.
Піздець, я його забрав.
Та коли?
Після того, як я запитав, чи у нього більше 5 мільйонів підписчиків.
Ну то ж нього менше.
Ну то правильно, я забрав тих, що. Ну, тих, що менше.
Ну, наоборот, треба було забрати.
Ой, блядь, наоборот, тих, що цей. Ну я лишив тих, що більше.
Ну, а треба було тих, що менше.
Йди в дупу.
<laughs> Ні, Андрій, що
У нас 2-1. Ну що ж, я всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково підтримайте його своїми лайками, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, підписуйтесь на tepchik, ссылка на його канал буде в описі під цим відео. А з вами був я, Остап, і всім па-па.